Всім привіт! Радий вітати вас у себе на каналі. Сьогодні двадцяте травня. Знаходжуся на полі картоплі. Сьогодні вже місяць, як в нашій зоні немає опадів, то заїхав оглянути трішки посадки картоплі, глянути на запаси вологи в ґрунті. І хотів поділитися інформацією, трішки показати. Ось так виглядає поле картоплі нашої цього року зі злаковими бур'янами просто купа сходів. І ось видно, скільки ми їх вже випалили до сходів і скільки їх ще є. В принципі, це на всіх культурах така ситуація. Сприятливий рік для розвитку злакових бур'янів. По волозі ось трішки копнувся. Волога ще є, звичайно. Ще є, але вже ну, такий ґрунт в'ялуватий. Тому плануємо розкладати труби на полив. То будемо, мабуть, запускати дощування, бо чекати нема куди. Картопля вже розвивається гарно. Пригріло, тепло є, буде зараз стартувати дуже швидко. Тому треба поповнити запаси вологи. Бо в нашій зоні з, з, з тією кількістю опадів, що ми маємо, вирощувати картоплю на богарі така собі історія. Сильно не прославишся. Тому зараз покажу, як ми розкладаємо труби, як ми будемо ставити насосну станцію, запускати полив. Слідкуйте. Також ще однією проблемою по картоплі є наявність такого бур'яна, як пасльон. Важко контролюється і ґрунтовою схемою по вегетації так взагалі. То є, маємо такі очашки невеличкі, також багато випалили, але багато ще є, тому в першу чергу попрацюємо ще страховим гербіцидом. Побачимо, що в нас з цього вийде, потім все покажу. Побачимо, який буде результат. Так, вантажимо труби, будемо починати розкладку магістрального трубопроводу для поливу картоплі.
Є в нас просто глухі труби, а є із гідрантами, які розкладаються кратно ширині захвату дощувальних барабанів. Будівельна машина Маніту в таких випадках незамінна. Так, завантажили і їдемо працювати. Хлопці вже почали розкладати труби для поливу. Маємо ось такі металеві шестиметрові на бистроз'ємних з'єднаннях. Мобільний трубопровід дуже зручний, швидко розкладається, швидко складається. Ну, для нас більш ніж достатньо. Віталій Вікторович, ти тут жалівся, що не попадаєш на YouTube. Помахай. Передавай привіт.
Я і моя молода команда.
<laughs> Це магістральні труби, а потім далі будемо вже на полі класти гідранти, до яких вже будуть під'єднуватися поливальні барабани. А тим часом наш горошок уже цвіте наповну. Довго він збирався, звичайно, погода цього року не дуже сильно сприяла гарному розвитку його. І під мороз попав. Ну, але зацвів, зацвів рясненько. Надіємося на гарний результат. Бачимо, що ем це пе а п'ятисотий в дозі нуль шість вже амброзію не добирає. Досвід минулого року також показав це. Мабуть, прийдеться трішки додати норму. Ось видно, що попрацював, підшмалив гарно, але до кінця не прибрав. Нічого, десикантом підправимо ситуацію. Думаю, що все повинно бути добре. Бджілки навіть трішки працюють. Трубопровід розклали. Зараз займаємось встановленням насосної станції. Привезли вже самопромивний фільтр. От так він виглядає, змонтований на понтонах. Він постійно тримає сталий рівень забору. Українське виробництво. Дуже класна штука. Е, такий, такий вперше побачив американського виробництва, здається, чи канадського, але я так думаю, що хлопці придбали просто або навіть самі зробили креслення і виготовляють зараз дуже успішно, різного розміру, і реально вони класно працюють. Далі в роботі зніму відео, покажу, він сам себе очищає. Приходиться, приводиться в дію від тиску води. Ставимо насосну станцію.
Зараз підключимо все, запустимо, закачаємо воду в трубопровід і будемо планувати полив. Так, запустили насосну станцію, прокачуємо магістраль, на холостих працює. А ось так працює самопромивний фільтр. На барабані сіточка дрібненька. Сам себе промиває, нічого зайвого захватити не зможе, карасів так точно. Така ось робота. Прокачуємо, готуємо все для того, щоб починати полив. Так, маємо наступний день. Розмотуємо дощувальні барабани. Будемо запускати сьогодні полив. Відразу один барабан, потім, потім інший барабан. Дощів не обіцяють на найближчий тиждень. А як я вже говорив, місяць у нас дощу не було. Для картоплі це вже майже критично. Будемо відновлювати трішки водний баланс. Другий барабан пішов. Ну що, процес пішов. Розмотали барабани, запустили насосну станцію. Поливаємо.
Виставили двадцять п'ять міліметрів на гектар. Швидкість змотування вказується. Барабан змотується від тиску, який створює насосна станція через спеціальний редуктор. Шланга потихеньку-потихеньку намотується. Краса. Так, ну і покажу сам процес зблизька. На ґрунт опускається вже капля, така доволі дрібненька. Забивання ґрунту немає, картоплю не травмує, не ложить. Гарно виглядає сам процес. Ну і по всіх законах кожного року, як ми розкладаємо полив, найближчим часом випадає дощ. Тому будемо чекати, надіятись, що таки піде, бо на інші культури, як на ярі, так і на озимі, дуже він уже потрібний. А тим часом ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Я думаю, що в подальшому ще буде що мені вам показати.